Ви мене застаєте з несподіваним питанням. З тих грошей, які заробляються на цих концертах, особисто гуртом «Без обмежень», потужна сума кожного місяця після кожного якогось нашого заїзду перераховується на потреби Сил оборони України. Треба працювати кожен на своєму місці, а якомога більше, а потім будемо відпочивати.
Вітаю, друзі! Сьогодні, напередодні Нового року, свої люди в святая святих в Одеській опері разом з гуртом «Без обмежень». І сьогодні з нами Сергій Танчинець. І ми починаємо.
Чому так зорі запалали, зорі запалали мені? Чому так зорі запалали, зорі запалали навесні?
Вітаю вас, Сергій, в Одесі. Цього разу ви приїхали одразу з двома акустичними концертами. Ми зустрілись між ними. Можливо, у вас є вже емоції після першого, якісь особливі, що запам'ятались?
Ну, все як завжди гарно в Одесі. <laughs> В Одесі тепло, я маю на увазі емоційно. Ми любимо їздити сюди. У нас сила селенна була концертів в цьому чудовому місці. І я впевнений, що багато буде. Вдруге ми приїхали з акустичною програмою. В цілому ми вирішили повторити акустичні концерти, тому що вони сподобались людям і в Києві, і в Одесі, і у Львові. І от ми в ці три міста приїздимо ще раз, але вже з двома концертами. Вчорашній був чудовий, теплий концерт. Нас довго не хотіли відпускати, ми, власне, і самі не хотіли йти.
Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія.
Чи була презентація нової пісні вчора, і чи буде вона, і найближчі плани взагалі по новим пісням, новим роботам, відеороботам вашим?
Презентація відбулася вперше наживо ми зіграли і в Києві два концерти, зараз вчора в Одесі, сьогодні, звісно, також зіграємо ще раз цю пісню, відзнята відеоробота. Поки що наступних пісень нових нема, але будемо потихеньку працювати над тим, щоб вони з'являлися.
Вітром якби стати мені, я би щоночі співав би для тебе До ранку, а як зійде сонце твоє, я цілував би тебе, цілував на світанку.
Взагалі, якщо підводити підсумки 2024 року, задовільні ви як гурт, так, цим роком, якісь підсумки підводили для себе?
Він для нас всіх погано проходить, тому що війна, але якщо говорити про концертну діяльність, то надзвичайно багато було концертів, і вони всі продовжуються і на 25-й рік, і на 26-й, їх буде ще багато-багато-багато, тому що на цих концертах збираються гроші для Сил оборони України, і вони не тільки збираються там у вигляді аукціонів, а з тих грошей, які заробляються на цих концертах, особисто гуртом «Без обмежень», з них виділяється потужна сума кожного місяця після кожного якогось нашого заїзду перераховується на потреби Сил оборони України. Тому з концертної точки зору він був добрим, але це вже не просто фізично стає. І тому, коли прийде, а вона обов'язково прийде перемога, то ми зробимо паузу з концертами і трошки відпочинемо, тому що відпочивати інколи теж треба. Зараз не маємо такої можливості, тому що треба працювати кожен на своєму місці, а якомога більше, а потім будемо відпочивати. І після перепочинку продовжимо свою роботу далі.
Нехай по тобі тут залишиться лиш дим, і спокій з ним, і спокій, спокій з ним. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим.
Привітайте, будь ласка, українців, можливо, словами з вашої пісні, однієї з.
Ви мене застаєте з несподіваним питанням. Я хочу привітати всіх нас з тим, що ми живі, дякуючи Силам оборони України. Побажати нам усім міцного здоров'я, аби переживати важкі часи і мати сподівання на те, що хороші часи будуть обов'язково. Перемоги всім нам. Тримаємося, все буде добре.
Це був Сергій Танчинець з гурту «Без обмежень» і «Свої люди». Крокуємо разом впевнено у новий 2025 рік. Зі святом!